Доброго дня, дорогі друзі! Про порушення сну, посттравматичні синдроми сьогодні будемо говорити з експертами традиційної та нетрадиційної медицини сьогодні Анною Загладою Гончарук, Юрієм Лукашевим, Оленою Когут, Михайлом Алексієнко та Іваном Чакієм. Доброго дня, дорогі друзі, експерти, рада вас бачити.
Доброго дня.
Доброго дня.
Що ж, почнемо з того, що з двадцять четвертого лютого українці перебувають в хронічному стресі, що супроводжується різними станами, так? Поговоримо саме про це, дуже актуально. А давайте ж розпочнемо з того, з якими посттравматичними синдромами е, звертаються до вас люди, які, які, власне, ці синдроми є у людей на сьогодні.
Добрий день! Вітаю всіх, хто нас бачить і чує. Я Заглада Гончарук Ганна. Сьогодні наша тема для розмови – посттравматичні стани. В нашому повсякденному житті з'явилася війна. Крім тих поточних напружень, які ми відчуваємо в особистому житті, на роботі, з'явилося те надмірне і надзвичайне, з чим кожен з нас не знає, що робити. Людей по-різному це зачіпає. Хтось чує е, тривогу, сигнал піти в укриття, хтось відчуває вибухи навколо. Особливо стосується тих людей, які попали в окупацію, які е, перебувають в зоні бойових дій, де занадто велике навантаження. Тоді нервова система взагалі не здатна справитись. Нас і до кожного в окремості, як спеціаліста, і до нас, як до команди, звертаються люди, де вони впали в панічні стани, де вони впали в розлади нервової системи, в тривожні стани, де вже такі способи звертання усвідомленої уваги на себе, турботливість про себе, про свій комфорт, про свою безпеку не допомагає. Я зараз розповім про практику, яка допомагає швидко заспокоїтись. Коли занепокоєння, яке викликало в нашому оточуючому стані, завершилось, і нам не потрібно бігти або битися, або якимсь чином безпосередньо захищати своє життя, нам треба допомогти собі відновити стан спокою. Більше всього нам допомагає для цього дихальні практики. Перше, що ми можемо зробити, сісти або лягти, або якимось ще іншим чином зручно встати, покласти руку собі на область груди, грудної клітинки, щоб ви просто відчували, як при диханні у вас піднімається і опускається грудна клітина, і повністю розслабивши свою увагу, Починайте спостерігати, як у вас відбувається вдих і видих. Не треба якимось чином це дихання робити або глибшим, або повільнішим. Просто спостерігайте. Коли ви свідомо спостерігаєте той процес, який відбувається у вас у тілі, і відчуваєте, як ви дихаєте, ваша система внутрішньої регуляції починає включати всі необхідні процеси відновлення. І ви, поспостерігавши за собою, за власним диханням хвилинки дві, відчуєте, що ваше дихання стає глибшим, що ваше серцебиття стає повільнішим і загалом виникає відчуття спокою. Дякую.
Що?
У нас різний дуже бекграунд. Ваня, він працює із стихіями. У нього він декілька років прожив у лісі. Він добре відчуває природу, внутрішній стан людини. Я працюю з емоціями дуже багато в остеопатії. Альона майстер на всі руки. <laughs> І реабілітація, і робота з пластикою обличчя, і просто вивести людину на такий стан, з якого можна почути внутрішню правду, все це про неї. Юрій дуже добре працює з дітьми. Мені подобається, наприклад, працювати з вагітними, а йому подобається <laughs> працювати з дітьми і через дітей знаходити от той внутрішній зв'язок любові від матері до дитини, від дитини до матері.
До дитини.
Як саме це відбувається?
І
Що, наприклад, ви пропонуєте дітям, так, потім вагітним, ну і потім уже там
Юра, що
іншим категоріям, так?
Я гадаю, що це стосується не тільки вагітних, але й кожного, який знаходиться в напруженому стані. Ви, мабуть, пам'ятали, якщо ви потрапляєте до людини, яка спокійна, ви з нею знаходитесь поряд і вам спокійно. Якщо ви потрапляєте до людини, яка дуже емоційно не, неврівноважена, то ви так само може, ну,
переймаєте?
да, переймаєте цей стан і теж становитесь такою самою. Тому наша задача на, на, Угу. Є створити такий простір, який є спокійний, стабільний і емоційно врівноважений. І ми це дуже гарно вміємо робити. І навіть коли тільки ми цей простір створюємо, то і заспокоюється і мати, і дитина, і вмикаються всі системи внутрішньої саморегуляції, які ведуть до здоров'я. А далі вже при потребі ми використовуємо різні остеопатичні техніки та корекції. Так,
Тобто налагоджуєте діалог з тілом, правильно?
Да.
так, так.
Коли людина відчуває, що є у внутрішньому просторі, що над чим людина власна, що людина може змінити, а що твориться назовні, та на що людина не завжди має вплив. Коли людина вчиться це розрізняти, то спокою у системі стає більше. Є такий психотерапевт Франкл, який пройшов концтабори, у нього дуже лікуючі книги. Їх варто прочитати зараз кожному, я вважаю, українцю, щоб зрозуміти, навіщо потрібно створювати якусь систему власних ритуалів на кожен день. Бо коли є ритуали чи дії, які ти повторюєш кожного дня, наприклад, відкриваєш шафу, розумієш, що є декілька сорочок, та кажеш собі, я сьогодні вибираю, наприклад, жовту сорочку чи червоне плаття. Ти знаєш, що сьогодні ти маєш вплив вже на це. А потім, через годину, ти заплануєш помити посуд. І це те, на що ти можеш мати вплив. Ще один варіант – взяти великий свій палець, почати його масажувати, взяти невеличкий клаптик льоду, сантиметра два на два, можна сказати, та покласти його поміж першим шийним позвонком та затилочним кісткою, затилковою кісткою. Після цього одну руку покласти на лоб, іншу руку покласти на те місце, де поклали отой льод, та відчути, що саме твориться у голові.
Це для чого?
Це для того, щоб заспокоїтися, коли дуже важко, дуже незрозуміло, і здається, що взагалі все мерехтить. Тобто воно може допомагати як і під час панічних атак, так і для того, щоб налаштуватися перед сном такого більш заспокійливого режиму.
Сповільнити дихання,
Так, сповільнити дихання.
Ще декілька лайфхаків почули, так, від експертів.
Так.
Перший – концентруватися на своєму диханні. Другий – це покласти руку на лоб і щось холодне на потилицю і помасажувати великий палець. Правильно я зрозуміла? Було б ще цікаво від кожного експерта ще по короткому такому майстер-класу. Що ще порекомендуєте або для налагодження сну, або для спокою, так? Якщо можете, так? Розкажіть, поділіться вашими секретиками.
Я буду говорить, прошу, прошу прощения на русском языке, я только учу украинский, еще плохо им владею. Но могу порекомендовать для того, чтобы качество сна было лучше. Когда мы ложимся спать, я рекомендую правую руку положить на район печени, а конкретно между шестым и седьмым ребром, вот здесь вот. Здесь есть точка сна. Мы укладываем свою руку в эту зону и наблюдаем за своей рукой. Что происходит под рукой? Это очень важно. Когда начинает бегать опять мысли, вот эта вот жвачка за целый день, которая начинает бегать, у вас опять прерывается сон. То есть тут фишка в том, что вы должны наблюдать за своей рукой. И я даю гарантию, что в течение одной минуты человек усыпает. Ровно одна минута наблюдения за точкой сна, за своей рукой, погружает нас очень плавно в хороший крепкий сон.
Супер, треба буде обов'язково спробувати.
Попробуйте.
Я знаю, що ваша команда «Діалог з тілом» періодично організовує такі зустрічі, де можна одразу познайомитись з усіма експертами. Так? Нещодавно ви були в Карпатах. Чи плануються ще подібні заходи? Можливо, українці зможуть е, отримати від вас якісь поради?
Скажи.
Так. сімнадцятого грудня, шість днів у нас буде проходити захід знов у Карпатах. Тема цього заходу – налагоджування сну, налагоджування нервової системи та головні білі. Ми з цим всім будемо працювати, будемо доводити до ладу, та у кожного буде результат, як це було на минулому семінарі.
Мгм. Дуже цікаво. Що ж буде? Будуть якісь практики, так?
Будуть казки.
зимовий.
Будемо ходити на вугіллі.
На гарячому. На дуже гарячому.
Пекельному вугіллі.
Дуже класна практика, я колись сама була, мені дуже сподобалось, ми жили в лісі і супер. А як це буде відбуватись? Цей семінар десь ви будете проживати, так, в готелі чи, чи як?
Це, це буде одна з баз в Ужгородській області. Наша Альона, вона спеціально з Іваном витратила більше тижня для того, щоб знайти підходящу базу.
Їздили.
Тобто, незважаючи на те, що вже є успішний досвід відпочинку та насолоди на об'єктах, кожного разу намагаємося щось новеньке знайти, чимось новим порадувати людей, тому сподіваюся, що цього разу це також вдасться.
Давайте подивимося короткий анонс.
Хочу,
Якісь нові.
Фішок цього семінару ми вирішили, це будуть казки на ніч, щоб люди краще засипали та краще налаштовувалися на день, який тільки починається.
Угу.
Зазвичай казки їх розповідають дітям, але те, що казки можуть бути терапевтичними та надихаючими та, про життя людей, ми про це задумуємося досить нечасто.
Та про їхнє життя, да.
А коли ми
Це ваші авторські казки, так?
так, так. А коли ми починаємо е, проживати те, що з нами стається, то трапляються дива. Я до цього викладав казки про маму, яка втратила молоко, досить вдалі були відгуки, та про королеву, яка почала матюкатися, коли знайшла себе. Остання казка, вона була більш про людей. Були також цікаві відгуки, що, що люди почали виражати свої думки частіше. Не всі почали лайкою користуватися, але почути себе через ці історії людям було краще. Простіше, навіть, я б сказав.
Михайло, я хотіла би трошечки ще додати про розуміння терапевтичності казки, місце. Терапевтичні казки в тому, що ми несвідомо можемо включити у свідоме проживання протягом історії цієї казки наші відчуття, наші емоції. Ми можемо прожити той страх, те занепокоєння, ту тривожність, яка накопичилась усередині в нашому тілі, і через уявлення, покращення історії в стан емоційного покращення. Тому казка – це дивовижний інструмент покращення нашого настрою, дивовижний інструмент проявлення накопичених, контейнованих емоцій і чувств, які не прожились в реальних життєвих ситуаціях. Вся проєктивна психологія побудована на тому, що ми працюємо з проєкцією, з уявленням, яке зосереджилось у нас внутрі. Тому наша казковість на нашому семінарі дасть вас можливість в чудовому настрої відновити свою уяву, відновити своє уявлення цього світу, цього фантастичного, можливого зовсім по-іншому, зовсім по-кращому відновлення перебігу всіх подій. Також на нашому семінарі, крім казок, ми будемо працювати з тілом. У нас буде багато е, інструментів роботи з декомпресією подзвон-, е, нашого позвоночника, робота з шиєю, робота з диханням, е, робота з телесно-емоційним вивільненням. Будуть різноманітні техніки, які ви самі самостійно зможете в вашому повсякденному житті застосовувати для покращення своїх станів, для покращення власного сну, для відновлення ресурсності власного тіла. А також ми проживемо чудові казкові історії.
Душі і тіла, так, відбудеться.
Так, так.
Ну і не обійшлося без подарунків, так? Це період таких Святого Миколая.
О, да.
Я знаю, що ви е, розіграли чи ще розігруєте квитки, так, на потяг. Які ще сюрпризи будуть для тих, хто поїде?
Та сюрприз.
Скажи, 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 что у нас будет розыгрыш нашего приема.
Я По-перше, буде розіграш нашого групового прийому. По-друге, я хотів трохи додати, після минулого семінару ми брали зворотний зв'язок у людей, у п'ятьох чи у шістьох людей збулися їх маленькі мрії. І якщо це після минулого семінару це був просто приємний додаток, то ми сподіваємося, цей ефект цього семінару вже посилиться.
Ну що ж, будемо надалі вірити в дива, так? І дійсно, коли віриш, то все здійснюється. І до нових... Дякую, що були з нами. До нових зустрічей на телеканалі Марс ТВ.